Найбільш типові проблеми Mini Cooper. Підтікання мастила двигуна. Можливо, по прокладці клапанної кришки, немає можливості візуально показати. Також може бути по прокладці масляного стакана і теплообмінника. На даному варіанті немає теплообмінника. Також може підтікати сальник коленвала передній, задній, або ущільнюючі кільця направляючих башмаків Г Р М. Проблеми із ланцюгом Г Р М. Особливо характерно це для двигунів N-серії. Доволі часто зустрічається розтягування ланцюга або перескакування його на шестернях на відносно невеликих пробігах. Проблеми із системою охолодження. Відносно часті випадки, коли руйнується пластиковий корпус термостата і внаслідок чого утворюється підтікання охолоджуючої рідини. Також доволі частою проблемою може бути підвищена витрата мастила двигуна. Причиною цього може бути пошкодження мембрани клапану вентиляції картерних газів, зношення сальників клапанів або циліндропоршневої групи. Проблеми вихлопної системи можуть бути у вигляді пошкодження гофри випускного тракту або елементів кріплення глушника до кузова. По паливній системі найчастіше виходять з ладу паливний насос високого тиску або форсунки прямого впорскування. Будь уважний, обираючи міні, а краще перед покупкою привозь до нас на огляд в Cooper Center.